Привіт, мої хороші! Це мій тихий рай. Сьогодні Страсна п'ятниця, кажуть, нічого не можна робити. Ну, я до обіду була в місті, тому нічого не робила. А тепер приїхала, поставила варити холодець. Щось треба робити, не сядеш і не будеш сидіти, тому що свято чи ну, не свято, такий день. І вчора дивилася, виступав священник, сказав, ну, йому задавали питання, чи можна в Страсну п'ятницю пекти паски. Він сказав, що можна все робити, тільки думати про Бога. Тому зараз поставила холодець варити, це я зайшла в парник, хочу показати вам розсаду свою. Все дуже гарне, все продовжує рости. Звичайно, знову було холодно, тому все, ну, стоїть, не дуже росте, тому що коли холодно, воно не росте. Ось мої помідори, огірки, самі перші. Ну, огіркам дуже некомфортно тут, але другого виходу немає, так що маємо, що маємо. Як буде, так буде вже. Що зробиш? Помідори почувають себе добре. Так що ці вже теж попідростали. Прийшла з города, як приїхала з міста і зайшла сюди, тут було так душно, сьогодні трошки сонечко і вже прямо, ну, пари, тут вже 30, більше 30 градусів, то відкрила одну форточку. Цю поки не відкриваю, тому що якесь таке, сонечко вийде жарко, а нема сонечка, то не комфортно. Ну і ось так моя розсада почуває себе. Вже треба край багато що висаджувати, але і часу немає, і ще тепла немає. Так що будемо ось мої калібрахоашки. Пішли гарно, вон, бачите, пропали деякі, але так нормально. Ну і помідори також, бачите, треба, щоб було тепло, було б все росло швидше. А так, вон петунійки вже гарні, бачите. Все потихеньку росте. Щось більше, щось менше, але росте. І ось, друзі, зайшла на край города. Тут у нас трава, звичайно. Треба вже викошувати, тому що, дивіться, кульбаба цвіте повним ходом. Красиво, звичайно, але вона як розтруситься по всьому городу, то буде печалька. Тому так гарно, звичайно, бачите. Красотульки. Вже прийшов їх час.
Ось мій агрус, який я пересаджувала. Дивіться, почуває себе дуже добре. Це той, що я з малини висаджувала три кущика. А це той, що був здоровий кущ, що я розділила, бачите? Все живеньке, все поприймалося. Які більші, які менші, але бачите, всі живі. Сподіваюся, що приживуться добре. Ще й тут ось три штуки. Ну, розсадила скільки, скільки було. Це моя йошта вже, дивіться, яка гарна. Бджолки літають. І ось моя лохина. Вже пускає листочки. Не знаю, може, трошки треба було б вершочок надрізати. Ну, побачу, ось бачите. Таке. А ось дивіться, вишенька, та, що ми з міста привезли, в цьому році посадили. Ну, буквально 2 неділі назад. І бачите, з цвітом буде цвісти. Побачимо, що буде, але сподіваюся, що простенька не буде така вередлива, як одеська. Ось слива в цьому році, дивіться, як рясно цвіте. Будемо сподіватися, що буде врожай. Дивіться, повні тюльпани, які гарні бутони. Це такі трошки пізніші, але ще трошки та й порозцвітають. Черешенька також з цвітом в цьому році. В минулому році геть, ну, буквально пару ягід було і все. А в цьому році бачу, що є багатенько. Я її в минулому році трошки пообрізала. Ну, будемо сподіватися на урожай. Ось, друзі, персик дуже гарно цвіте, вже відцвітає. Вже багато обсипалося. Але подивилася це буквально 3 дня підряд. Показують в Тіктокі, ну, якісь чоловіки знімають. Показують, як обрізають персик. Я в шоці. Оце все треба прибирати, оставляти молоді гілки. Бачите, ось іде стара гілка і цвітоноси на минулорічних гілочках. Тому треба лишати. І отут показували раз, два, три, чотири, п'ять, шість цвіточків. Тако оставляєте і верхушку обрізаєте. А то лишається, тому що, ну, реально, я так розумію, що, ну, вони правильно говорять, тому що от такий персик в мене невеличкий, він не потягне весь той урожай, а потім ми думаємо, що вони обсипаються, що пропадають, тому що просто це деревце не може дати сили той кількості плодів, які зав'язуються.
Буду пробувати теж. Я обрізала, але, походу, я неправильно обрізала. Тепер буду вчитися робити це правильно. Ось дивіться, як в мене розрослася алоказія вулична. Дуже гарний здоровий куст. Треба розсаджувати, ну не знаю коли, треба дивитись, шукати в інтернеті, коли, що і як. Знаю, що в тіні росте, а от коли розсаджувати, я не знаю. І от цвітають вже наші ранні тюльпанчики. Вже горицвіт теж вже, ну, вже такі менші цвіточки, пустіші, то такі гарні були. Ну, вже все раннє відцвітає. А ось тюльпанчики, які я в цьому році пересаджувала. Бачите, вони невеличкі, тому що, ну, переболіли весною, не можна ж пересаджувати. А це первоцвіт, пізньоцвіт. Те, що зараз тільки листя, а потім пропадає все, і восени тільки цвіточки, як крокуси, я вже розповідала. Ось теж тюльпанчик. Ось вже шиловидний флокс цвіте. Я показувала, він у мене і зимою потрошки цвів, ну і починає зараз. Ну, тільки-тільки починає. А це наша Нюша прийшла, да? Помагати, помощниця, да? Порядок тут у нас, да? Нюш, порядок? Да? Порядок. Ой, ти моя хороша. І ось, друзі, у мене розцвіли мускарі. Такі, бачите, миленькі квіточки. Звичайно, бур'янів повно. Ось лілія сходить. Треба негайно, бо там трошки кусочок, бачите, вибрала, а то нема часу то з розсадою, то дощі. Ці дощі вже скільки йдуть і йдуть, і не можна й залізти на цей город. Тому, бачите, і ось мак у мене такий махровий, красивий, але все в цій кислиці, мокриці, то треба все вибирати. Вже, надіюсь, після свята буду тут наводити порядок. Ще також троянди треба пообрізати, бачите, кое-де попортилися, то це все треба зняти. Ну, так, і дивіться, у мене тут в квітнику ось анютина глазка також падалішня. Порозсівались, ще десь бачила. Не знаю де. Теж флокс тут. У мене тут нарциси. Деякі цвітуть, деякі не цвітуть. Ось мої примулки, бачите, продовжують цвісти. Десь була жовта, ну, мабуть, пропала, щось не бачу. Ось такий нарцисик, дивіться, який красунчик. Ось піон ранній, вже який гарний. Ось такий нарцисик, бачите? Теж все в бур'яні, не знаю, треба все полоть, виривати.
І ось, друзі, мої калачики почувають себе дуже добре. Я 2 дня назад винесла їх, дивіться, як цвіли, так і цвітуть. І петунія. Це вже відцвітає, треба повідламувати. І ось розцвів, він в хаті починав цвісти, вже також розцвів. Ось ще один бутон. І ця теж ось-ось має розцвісти. Ну, а тут у мене молоді всі, поки місь не цвітуть. Але почувають себе всі добре. Ну і тут винесла ще гвоздичку і розмарин. Так що все себе почуває добре. Друзі, ось зайшла глянуть, що тут в мене в кімнаті робиться. І дивіться, ну, красавчик цвів у мене вже давно цвіте. Це каланхої ось-ось розцвітне. І вчора прибирала, переставляла тут багато що. І ось бачите, вчора тільки бутон був, сьогодні вже пеларгонійка розцвіла. Дивіться, яка гарна. Красуня наша. А ось вже і смородина цвіте. Це, не знаю, барбарис на неї кажуть. Проста смородина. Я її дуже люблю. Ось вариться мій холодець. Кинула, крім тих двох лапок, які були від петуха, до речі, варю того петуха, що бився. Добавила ще 4 лапки курячі. І збираю жир, пінку зібрала, тепер жир збираю. І вариться 5-6 годин. На маленькому-маленькому вогню, єле-єле, щоб млів. Хочу ще сьогодні нафарширувати перець. У мене є заморожений, це відварила рис. Він, звичайно, не білий, то є прям такий білий, це сіроватий, але от іменно длинний мені дуже подобається. І він ось зварився, такий розсипчатий. Це імпортний, я варила в пакетиках, дуже зручно, мені дуже подобається. Ну і фарш у мене тут свинина, цибулька перемелена, трошки сала. Буду з'єднувати і додаю ще зажарку, жарю цибульку, морковочку тушу і з томатиком, і потім додаю сюди. Ну, солю, перчу, перемішую і тоді фарширую перець. Ось зробила зажарочку, зараз все перемішаю. І ось у мене перчик заморожений. Буду фарширувати. І ще тут додаю зелень петрушки і кріп. І все перемішую. Ось, друзі, зробила підливу до перця. Зараз заливаю і ставлю варити. Ось такий перчик у нас вийшов готовий. Будемо зараз смакувати.
Гаряченький, парує. Смакота. І ось ще зробила крашенки. Ще, може, сьогодні встигну рибу пожарити. А на завтра буду запікати творог і паски пекти. Ну от, друзі, більше 5 годин вариться мій холодець. Ложу ось три цибулинки, бо маленькі, як велика цибуля, я ложу одну здорову. Ложу перець, лавровий лист, перець душистий і горошком і солю. Солить треба гарно, тому що, ну, як не досолене, то тоді не смачне. Ось так. І ще з півчасика прокипить і буду розливати. А на цьому я з вами прощаюся. До нових зустрічей. Дякую за увагу. Дякую за коментарі. Підписуйтесь, ставте пальчики догори. Пока.